Друзі, привіт! Сьогодні готуємо просте та смачнюще морозиво без лактози і цукру. Основний інгредієнт – солодкий, стиглий, ось такий рум'яний банан. Очищуємо банани від шкірки. Ріжемо на тонкі кружальця товщиною десь від половини до 1 см. Викладаємо в ємність, в якій вони будуть морозитись. Залишаємо банани в морозилці, поки вони повністю не замерзнуть. Для цього потрібно від 3 до 5 годин. Але можна залишити їх там на декілька днів або навіть тижнів. Для заморозки можна використовувати контейнер з кришкою, велику тарілку з харчовою плівкою або ось такий спеціальний пакет для заморожування. Перевага пакету в тому, що банани не прилипають ні до нього, ні один до одного і легко витягаються на відміну від тарілки або контейнера. Тільки ж бережіть довкілля і використовуйте пакети повторно. Можна приготувати морозиво лише з одного банана. Для цього заморожені шматочки банана відправляємо в блендер і подрібнюємо потроху до однорідного стану. В процесі подрібнення допомагаємо блендеру силіконовою лопаточкою. Посуваємо шматочки банана ближче до ножів. Ось така гладка, пишна, однорідна маса має вийти. Майте на увазі, що воно дуже швидко тане, тож не зволікайте з куштуванням. Подивіться, як гарно відсаджується кондитерським мішком з насадкою. Морозиво з банана вже саме по собі файне, але якщо хочете більш вершкового смаку, то додайте до замороженого банану 2 столові ложки жирних кокосових вершків і пів чайної ложки ванільного екстракту. Ось, будь ласка, смачнюще вершково-кокосово-ванільне морозиво готово. А ще можна приготувати морозиво з какао, із замороженими ягодами та фруктами, з арахісовою пастою і навіть з розчинною кавою. Всі пропорції вказані в описі під відео. А ще мені дуже-дуже подобається лимонне морозиво. Для цього лимон нарізаємо, очищуємо від кісточок і шкірки та відправляємо морозитись разом із бананом. На 100 грамів банану беремо 40 грамів м'якоті лимона.
Заморожені шматочки фруктів занурюємо в блендер і допомагаємо їм відокремитись один від одного, аби полегшити роботу блендеру. Додаємо половину чайної ложки ванільного екстракту. Йой, перелила! Та най залишається, ванільки забагато не буває. Можна також додати пару чайних ложок сиропу агави або топінамбуру, але воно і без підсолоджувачів дуже смачне. Об'єднуємо всі інгредієнти блендером до все тієї ж однорідної, гладенької та пухкої маси. І отримуємо ось це диво! Ніжне, з приємною кислинкою. Насолоджуйтесь банановим морозивом одразу після приготування або перекладіть у контейнер і відправте його в морозилку. А за 20-30 хвилин перед подачею дістаньте його та залиште при кімнатній температурі, щоб воно трошки відтануло. Морозиво на основі банану бажано заморожувати не більше одного разу, тому що повторні заморозки-розморозки можуть вплинути на його колір, смак і текстуру. Але я впевнена, що ви з'їсте його одразу. Тож швидше заморожуйте банани та насолоджуйтесь домашнім морозивом. Дякую вам за увагу і смачного!